Доброго дня, шановні колеги. І от продовження теми обшуку на фірмах. Розкажу, а що ж відбувається після того, як оце правоохоронні органи, представники їх, завалили через цю охорону у хол офісу. Ну, от після цього вони починають розмовляти ще й з можливим адвокатом, тобто зі мною. І питають, ви що думаєте про це, про те, як я себе почуваю зранку, або як взагалі мій день почався. Да? Ні, ні, вони питають зразу про мої повноваження. Тобто, чи маю я там договір з клієнтом, чи в мене є ордер, чи в мене є копія мого значить, адвокатського посвідчення. Ну, пред'являю їм посвідчення, надаю документи і прошу ж їх показати свої документи. І тут починається кардібалет. Бо, як правило, оці особи, вони, як правило, сильно не заморочуються всякими там папірцями. От, і їх це не дуже цікавить. І процес та підтвердження повноважень вони вбачають в тому, що оце прийшли якісь люди в цивільному, а на себе вділи бронежилети з надписом «Служба безпеки». А прокурор приходить в костюмі, і це означає, що це підтвердження його повноважень. Так от, на підтвердження їх повноважень, взагалі-то, вони передусім мають же ж надати ухвалу суду, слідчого судді. Да, вони її надають. Зразу вас попереджаю. Звичайно, є там в Кримінально-процесуальному кодексі вимоги до цієї ухвали. От. Але якщо ви почнете її там серйозно читати і порівнювати з тим, що передбачено Кримінально-процесуальним кодексом, це там 234, 235, 236 стаття Кримінально-процесуального кодексу, то у вас волоси дибом підніметься. Тому що, як правило, навіть не вказує слідчий, дуже часто не вказує слідчий суддя прізвища тих осіб, кому надано право проведення обшуку. Пишуть про те, що, ну да, там звернувся слідчий там Генеральної прокуратури такий-то з клопотання про надання дозволу на обшук. Все. От. Де цей обшук має відбутися, теж часами не пишуть. Пишуть, а там, скажімо, будинок там 18, там літера В, і от там шукайте ту фірму. А в тому будинку може знаходитися, бо то хмарочос, там може знаходитися мільйон фірм. Ну, то для того, щоб з'ясувати, де ж вона знаходиться, вони зразу наїжджають на ту охорону внизу, щоб ті показали по журналу, які ж саме приміщення належать тій фірмі, яку вони хочуть обшукати. Ну, це там ухвала. Дуже добре, якщо вам її дали, показали оригінал і надали копію. От, а ще будуть від вас вимагати: підпишіться, будь ласка, що ви отримали копію. Що ви не маєте робити, не передбачено це КПК, що ви маєте підписати прокурору, що оце вам копію надали. Нічого. Нічого подібного. Це якраз обов'язок, передбачений КПК, що він має надати, а не має право вимагати у вас якийсь підпис. Ну хай, не будемо конфліктувати, як то кажуть, це будемо сприймати як дрібниця, і ми підпишемо слідчому його, значить, те, що ми отримали копію. А <laughs> скажу вам так, що я в таких випадках прошу підписатися на мої копії, хто ж мені її видав, на всякий випадок. Хоча це теж не передбачено Кримінально-процесуальним кодексом, але надає можливість потім пізніше заявляти в суді під час підготовчого провадження заперечення на оцю процесуальну дію і казати судді, що послухайте, це ж було незаконно проведено, тому що та особа, яка мені надавала оцю ухвалу, і прізвище її не співпадає з прізвищем тої особи, якій надавалося взагалі дозвіл слідчим суддею на проведення цього обшуку. Ну, це така маленька хитрість, хай собі вона буде. От візьміть її до уваги, але майте собі на увазі, що з вами оці слідчі там, чи то генеральної, чи то районної, чи то обласної прокуратури, чи то районного відділку, ніхто з вами там сюсюкатися не буде. Навпаки, вони ведуть себе дуже зухвало. І це проявляється навіть в тому, що от, хоча і знають мене, але мені оце один молоденький слідчий з Генеральної прокуратури заявив: ну, шановний Олександрович, ми зараз, до речі, вам особистий обшук влаштуємо, а може у вас в <clears throat> вашому портфелі печатка цієї установи, значить, яку ви самі поставили на договорі, і самі ще її підмахнули його. Тобто що? Скоїли кримінальне правопорушення. Ну, таким чином підходять. Пробують зразу залякати навіть адвоката. На такі значить, зауваження або дії представників слідства я вам не раджу реагувати дуже гостро, от, а сприймати їх так трошечки, може, і навіть з гумором. Тому що взагалі Ті вимоги, які описані Кримінально-процесуальним кодексом щодо обшуку, вони <clears throat> більше дають переваг слідчим, ніж вам. Тому не раджу вам вступати в конфлікт з цими людьми, які прийшли на обшук. Додам ще одне, що ну так прописано в КПК, що саме обшуком керує слідчий. Якщо він ним має право керувати, то значить всі учасники мають підкоритися його вимогам. І любими своїми діями або зухвалими висловлюваннями, або неповагою, яку <clears throat> ви можете проявити до цих осіб, ви <clears throat> поставите себе в більш скрутне становище, ніж їх. От, раджу всім обов'язково, беручи до уваги, що на сьогоднішній день прокурори, ці слідчі, от, навіть хлопці з Служби безпеки, дуже молоді особи. От, і вони в захваті від своєї позиції. От, то раджу до них звертатися по імені та по батькові. Хоча в законі це ніде не передбачено, але раджу так робити, бо якщо ви до них звернетеся на ти, то у відповідь отримаєте <clears throat> неприємне звернення до вас, що слухайте, давайте не переходимо на особистості і будемо зберігати наші взаємовідносини в рамках прийнятих правил. І от вони вважають, що прийнятим правилом є звертатися до них значить, по імені та по батькові. Звичайно, в даному випадку я би не загострював питання на цьому. От, і не сприймав це як спроба наїзда на вас. Ну, ж люди ж в захваті самі від себе. То давайте їх підтримуємо в тій позиції, яку вони займають. З тим, щоб пізніше отримати з цього користь. Так от, після того, як вам надали ухвалу, ви її перевірили на відсутність там помилок або перевірили на наявність прізвищ тих осіб, яким надане право на цей обшук. Перевірили перелік тих всіх речей та документів, які має право забрати цей слідчий. Ну от, раджу просто-напросто в подальшому приступити до своєї роботи, а не вступати в конфлікт з цими людьми. Бо ви мусите собі розуміти, що ви один, як правило, ви один, може два. У вас прийшло два адвокати. А їх, як правило, приходить, ну так, людей 10, це якнайменше. Більше того, що прокурорів, як правило, там може бути два, або може три, а може ще бути чотири, ну, в залежності від того, скільки їх там в групі перелічено. Але значить, співробітників Служби безпеки в бронежилетах та з озброєнням може бути дуже багато, там людей 10. І уявіть собі, що ви пробуєте вступити в конфлікт 1 до 15. Ну, ви вже наперед маєте собі розуміти, що ви програєте такий конфлікт.
А користі для вашого, значить, підзахисного або тої особи, інтереси якої ви представляєте, ви не доб'єтеся ніякої. Тому треба налагодити робочі стосунки з цими людьми, але при цьому перевіряти кожен папірець, який має супроводжувати оцю процесуальну дію. І от таким папірцем, який супроводжує цю процесуальну дію після надання ухвали про дозвіл на обшук, є, як правило, доручення прокурора або слідчого провести цю процесуальну дію оперативним підрозділом. І так вони роблять. В дійсності, по закону обшук має провести та особа, якій надано це право слідчим суддею в ухвалі і визначено також його ім'я по батькові та посаді. Але, ну, практика склалася така, що вони приводять з собою СБУ, вони приводять з собою там оперативні підрозділи, і ті займаються роботою. А представники прокуратури просто ходять, як то кажуть, курять. Да? І спостерігають, що робиться. Звичайно, можна було би в даному випадку йти на абордаж того прокурора та кричати йому, що ні, я вас не допущу до тих приміщень, бо вони не мають права. Але чого ви доб'єтесь? Ну, крім того, що буде насильство та виламування дверей, пробиття стін, ви не доб'єтесь нічого. Тому, хоча по закону воно має бути так, що саме ці прокурори або ті слідчі, які вказані в ухвалі, мають це робити, а не якісь там оперативні підрозділи. От, робиться воно на практиці знову ж інакше. Ну, мусите з цим погоджуватися до певного моменту. І цим моментом є той момент, коли закінчується вся процесуальна дія, вам надається право внести зауваження до протоколу. От там в протоколі ви тоді напишіть про ці всі порушення. Додам ще до того, що навіть ті прокурори, які приходять на процесуальну дію, дуже часто не мають права проводити цю процесуальну дію, цей обшук. Тому що прокурор за 36 статтею КПК має бути в групі від початку до закінчення досудового розслідування. В моєму випадку досудове розслідування почалося в 2013 році, сьогодні там ми вже мали 17 рік, 4 роки вони там щось роблять. Ну, от, звичайно, що багатьох звільнили старих прокурорів, призначили нових і пишуть, прокурор показує в такому випадку постанову про зміну групи прокурорів. Вона незаконна, сама постанова по собі законна, але ті особи, які там перелічені, вони не мають права приймати за статтею 36 КПК участь в проведенні цієї процесуальної дії, бо вони не спочатку були призначені до групи. На це теж вони не звертають уваги. Більше того, вони вам не надають постанову з того моменту, коли вони були призначені, і ви мусите і це теж терпіти. Але нагадую при цьому, що ваша реакція має бути не в тому, щоб кричати, піднімати гвалт, а ваша реакція мусить полягати в тому, щоб, зауваживши ці всі порушення, потім під закінчення обшуку внести це в протокол обшуку. І таким способом потім ставити питання на підготовчому засіданні при розгляді справи за змістом. Гарного дня.